У Геннадія Любов до волейболу розпочалася з п'ятого класу. Чоловік каже, що довгий час не тренувався у зв'язку з від'їздом за кордон. Проте шість років тому він знайшов сили організувати перший турнір у Стаханові. І з цього почалося зародження руху любительського волейболу. У своїй ювілейні 50 спортсмен не припиняє тренувань, тому й запросив на турнір чотири обласні команди. Ювілейний турнір зібрав одні з лучших обласних команд для того, щоб ну, возрадити цей волейбол. Очень много людей сегодня оказали честь нашим соревнованиям олимпийские чемпионы, легенды волейбола, областные. Очень много людей, друзей, девочки волейболистки. В Стаханове зародилась детско-юншинская спортивная школа. Поэтому в этот прекрасный воскресный день люди Получають хороші емоції. На турнір з'їхалися кращі команди з Біловодська, Брянки, Краснодону та Красного Луча. Гостей раду зустріли на базі Стахановської школи Олімпійського резерву. Організатори впевнені, подібні змагання стануть заохоченням для підростаючого покоління. Зараз приїжджають краще команда Луганської області. Віддати ну, дай дай вам який дійсно душою живе волейболом і серце, всі сили віддає себе. Ну, если кому-то понравится красавчик сегодняшний турнир, может тут останется. В дальнейшем будет не только бывший олимпийский чемпионов, но и настоящий, в, в будущем. Серед глядачів опинилися два олімпійські чемпіони радянських часів, які підтримують ініціативу любителів. Сегодня у нас детского волейбола практически нет. И я думаю, что именно эти соревнования, вот эти те люди, которые приехали на эти соревнования, сюда на этот турнир, смогут как-то повлиять на то, чтобы. кто-то из наших детей начал заниматься волейболом. Сказать, волейбол немножко у нас не в почете на сегодняшний день. И благодаря вот таким соревнованиям, я с удовольствием откликаюсь на приглашение на такие соревнования. Есть надежда, что все-таки волейбол не исчезнет со спортивной карты Украины, а где-то возродится и займет те позиции, которые как было раньше. Такі змагання потрібні місту впевнені можна владці, адже вони на прикладі дорослих спонукають дітей та молодь займатися спортом в наше время, когда скажем, спорту, все менше уделяється внимание, вот именно действия таких аматорів, действий любителей і и професіоналов, которые своїм собственним примером сподвигають дітей, молодеж заняттям спорту, наверное, это очень важно. У фінальній зустрічі за перше місце боролись команди з Брянки та Краснодону. Гра видалась цікавою та напруженою, лідером якої стала Краснодонська команда. За свою першість спортсмени отримали кубки та призи.